З 15 березня у продаж в українських книгарнях виходить збірка малої прози Еріка-Еммануеля Шмітта «Двоє добродіїв із Брюсселя». Ерік-Еммануель Шмітт – це дивовижний автор, який, будучи ще хлопчиком, вирішив повторити шлях свого улюбленця Антуана де Сент-Екзюпері. Він став пілотом, загубився, як і Сент-Екзюпері, у пустелі, і у пустелі на нього зійшло откровення, і він почав писати. Принаймні така офіційна історія початку творчого шляху Сент-Екзюпері і Еріка-Еммануеля Шмітта. Ерік-Еммануель Шмітт відтоді став автором кількадесят дуже успішних п'єс, він дуже успішний драматург, він автор кількох циклів прозаїчних, кількох прозових циклів, у яких він досліджує релігії, психологію релігії, історію релігії. Але у збірці «Двоє добродіїв із Брюсселя» дещо інша тема. Тут теж присутні роздуми про Бога, але все ж таки більше про людське життя і смерть, про кохання, про те, як має виживати людина. «Двоє добродіїв із Брюсселя» – це дуже якісна масова література. Це література, яка подарує і відпочинок, і одночасно примусить вас замислитися над дуже багатьма цікавими і актуальними проблемами. Я запрошую вас завітати до книгарень і придбати цю чудову книжку.